Чесно кажучи, Паша обурена, тому що це чисто води, як це називається, вандалізм. Хто? Хто вчив вас так кидати коктейль Молотова? Спочатку треба розбити вікно і тільки потім його кинути. В Росії все не як у людей. Вони навіть підпалити воєнкомат не можуть нормально по-людськи. Вчи і вчи їх. Друзі, але від жартів до серйозних розмов все ж таки про те, чи доїдуть, скільки доїде і що це змінить для нас, оці частково мобілізовані люди, яких навчають, до речі, по одному дню буквально і відправляють одразу на українські фронти. Зараз будемо розпитувати нашого наступного гостя. Раді вітати військового журналіста, спікера Генштабу Збройних сил України від чотирнадцятого по сімнадцяті роки. З нами на зв'язку Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Владиславе, отже, за попередньою інформацією, нібито буде мобілізовано триста тисяч, кажуть, що а взагалі загальний план – це мільйон мобілізованих. І можна скільки завгодно жартувати з того, що вони не пройдуть військовий вишкіл, що в них не буде злагодження, що вони, скоріш за все, поїдуть до нас у літній формі. І, звісно, ними ніхто не буде так займатися, волонтери і суспільство, як це займаються і опікуються Збройними силами України. Але їхня кількість, вона величезна. На що вона повпливає, на ваш погляд?
Ну, по-перше, вона повпливає на значне збільшення мартиролога, тобто список загиблих в цій так званій спеціальній військовій операції російських військовослужбовців. Це абсолютно очевидно, і виходить вона з наступного. З дві тисячі восьмого року на території Російської Федерації сталися тектонічні зміни в, в порядку призову та проведення військової строкової служби, що значно зменшено військовий потенціал тих вояків, які перебували, ну, в запасі. Тобто, фактично, зараз е, е, хлопці, які до тридцяти років і свого часу проходили військову службу у лавах Збройних сил Російської Федерації, мають слабку військову підготовку, адже за рік навчити, чудово навчити військовослужбовця край важко. Ті, хто старше тридцяти років, вони свого часу проходили службу протягом двох років, мають відповідний вишкіл, мають відповідну підготовку, в деяких випадках, скажімо так. Але ж чи мають вони мотивацію йти воювати та е, гинути? Звичайно, що ні. Тому, з одного боку, триста тисяч тут і зараз – це чимала цифра, але ж ми бачимо зведення Українського генерального штабу, наприклад, за минулу добу, щонайменше п'ятсот російських вояків стали добрими русскими. Тобто рівень втрат кратно зростає у порівнянні, наприклад, з подіями там чотиритижневої давнини. Тому виходимо з того, що, звичайно, що, скоріш за все, всі ці сили та засоби будуть спрямовуватися в першу чергу на східний пас російсько-українського фронту, напрямок Луганської та Донецької області, адже питання вирішення головного завдання Володимира Путіна виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей з порядку денного не знято.
На інших ділянках фронту ми бачимо, що росіяни без того мають чималу кількість сил та засобів, але наскільки ефективно вони і вдало їх використовують, ми так само бачимо. Звичайно, що це відбувається не тому, що е, такі незграбні російські вояки, а й в тому числі тому, що українські сили оборони чинять спротив, ефективний спротив, задіють для того всі можливості, в тому числі і військово-технічну допомогу наших західних партнерів. Тобто війна триває. Чи критично змінить ця мобілізація перебіг бойових дій? Я думаю, що ні.
Так, це новина, яка надійшла зараз з Російської Федерації, вона не стосується напряму війни, але ЗМІ повідомляють, що в Іжевську, де б це не було, у школі відбувається стрілянина. Неспокійно, в принципі, зараз в Російській Федерації, дестабілізація в них ситуації. Ну, що ж, за цим спостерігаємо. Пане, пане, пане Владиславе, але тоді я хочу вас запитати, чи потрібно Україні, реагуючи от на цю заяву про часткову мобілізацію і про те, що будуть перекидати додаткові сили, реагувати пропорційно? Ну, умовно кажучи, від повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого Україна була змушена посилити свої Збройні сили України, доукомплектувати, збільшити чисельність армії, так, щоб і захищатись, і де потрібно йти у контрнаступ. То, власне, оці плюс триста тисяч чи плюс мільйон, чи означає це, що і Україні треба знову розширяти кількісно свою армію?
Ну, по-перше, я не відкрою державної таємниці, якщо скажу, що мобілізація йде тут і зараз. Але відбувається вона за відповідними військово-обліковими спеціальностями, тобто до лав Сил оборони України призиваються ті громадяни нашої країни, які мають відповідний фах, відповідні навички. Чи потрібно саме в такій кількості призивати тут зараз до Сил оборони України військовослужбовців? Думаю, що ні, адже абсолютно очевидно, що українські сили оборони, які нині налічують за офіційними оцінками до мільйона осіб, потрібно в першу чергу забезпечувати усім необхідним ті сили та засоби, які зараз виконують бойові завдання. Відповідно, вся номенклатура е, речей, які в тому числі потрібні зараз для виконання бойових завдань в осінньо-зимовий період, це е, є ключовою, ключовим завданням для і Міністерства оборони України, для інших структур, які займаються логістикою дій Сил оборони. Тобто виходимо з того, що абсолютно має бути раціональний підхід. Якщо є потреба в тих чи інших категоріях військовослужбовців, то мобілізація буде певною мірою пожвавлюватися. Якщо ні, то процес буде йти так само планово, тобто через підготовку, через навчальні центри, через набуття відповідних навичок, проведення бойового злагодження і лише після того відправлення новостворених підрозділів на фронт.
Пане Владиславе, вчора президент України Володимир Зеленський досить неочікувано, але сказав надзвичайно приємну новину, каже, системи NASAMS передані Україні. І про них вже дуже багато точилося розмов, були скептики, та й американці самі не підтверджували довго, що взагалі можна говорити про, про таке озброєння на захист нашої держави. Чи можна припустити, по-перше, що От як ми завжди говорили, що є частина, яка не висвітлюється, що озброєння передається, просто не завжди публікується правдивий повний перелік. І найголовніше, на, на що оцей NASAMS, чим має посилити нас і допомогти нам.
Ну, по-перше, різні думки лунають, в тому числі я бачив в засобах масової інформації повідомлення про, про те, що це був не зовсім коректний переклад заяви президента України Верховного Головнокомандувача з приводу того, що ми отримали, мовляв, там йдеться, що найближчим часом відбудуться поставки, але те, що NASAMS в будь-якому разі, чи ми вже отримали, чи найближчим часом отримали, значно посилить е, можливості саме протиракетної оборони нашої країни. Я сподіваюся, що цю систему спрямують в першу чергу в ті регіони, які найбільше потерпають від ракетних обстрілів з боку російських окупантів. Йдеться про Харків та Харківську область, або, можливо, про Миколаїв та Миколаївську область. Ми бачимо, що останнім часом е, посилились обстріли Одеси, перлини нашої країни. Тож, в будь-якому разі, це є надсучасною, надефективною високотехнологічною зброєю, яка значно посилить саме протиракетну оборону однієї з ділянок російсько-українського фронту.
Пане Владиславе, я б хотів запитати вас про ще одну заяву президента. Він дав три обіцянки російським військовим, які мають намір здатися в полон. Обіцянка номер один – з вами будуть поводитися згідно усіх конвенцій. Обіцянка номер два – ніхто ніколи не дізнається, за яких умов ви здались у полон, мовляв, добровільно, там чи вас захопили, це а, залишиться умовно таємницею. І обіцянка номер три – якщо ви не будете бажати повертатися до Російської Федерації, то ми і це питання вирішимо. Що означає така заява? Особливо мене цікавить третій пункт. Якщо сюди е, прийде і здасться там умовних сто тисяч е, російських військових, куди ми їх діватимемо? Невже ми ще й годуватимемо тих, хто прийшов нас вбивати?
Я думаю, що це дуже важливий крок, який спрямований на серйозну дестабілізацію в лавах російських вояків, російських окупантів. Адже на тлі того, наскільки безжально та м- не по-людськи відносяться до українських полонених їх російські візові, ті російські окупанти, які нині перебувають в, в нашому полоні і повертаючись на територію Російської Федерації в рамках обміну військовополоненими, мають змогу розповісти, як відповідно до норм міжнародного гуманітарного права відноситься і до цих військовослужбовців і поводиться з ними українська сторона. А це, відповідно, створює дещо такий не дуже гарний інформаційний привід в російському військовому середовищі, адже вони відчувають, що є можливість порівняти, навіть поставити на шальки терезів, а з одного боку ризик загинути від обстрілів чи активних бойових дій, а з іншого боку потрапити в пристойні внормовані відповідними документами умови українського полону і там перебувати аж до часу завершення активних бойових дій. І це, звичайно, спонукатиме певною мірою е, окремі прошарки російського військового співтовариства до того, щоб схилити ті самі шальки терези саме в бік здачі у полон.
Цими вихідними почув одну цікаву теорію від ряду військових експертів. Вони говорили про те, що дуже висока ймовірність, що колони з е, свіжоприбулими російськими мобілізованими будуть розстрілюватися ще на під'їзді до станції прибуття. Умовно кажучи, в Україні є озброєння, яке здатне знищувати живу силу противника е, великим гуртом, умовно кажучи. Чи справді Україна має змогу діяти таким чином?
Ну, по-перше, українській стороні допомагають і російські залізні дороги, бо ми чули, бо що нещодавно відбулася чергова катастрофа під час перевезення військового ешелону. Це з одного боку, а з іншого боку, ми маємо розуміти, що будь-який російський вояка, який зі зброєю в руках вдерся на територію нашої країни, є законна ціль. І неважливо, чи встиг він повоювати, чи взяти участь в військових злочинах на території умовної Бучі, чи тільки не збирається творити військовий злочин, то є законна військова ціль, яка може, може бути уражена. І ми бачимо, наскільки ефективно ця опція реалізовується зараз на південному фасі російсько-українського фронту, коли раз за разом колони російської військової техніки, які намагаються рушити через відновлений міст в районі дамби Нової Каховки, наражаються на артилерійські та ракетні обстріли з боку українських сил оборони, і відповідно ті самі росіяни, які рушать на правий берег Дніпра для того, щоб брати активну участь в бойових діях, перетворюються знову ж таки на тих самих добрих русських.